Роман Безсмертний. Це важливі слова пана Андрейкова. Потім можна буде знайти в тому числі і у Ютубі на сторінці «Говорить Великий Львів», як і у всіх наших спікерів, які до нас приходять або вмикаються. Зокрема, і Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Білорусі 2010-2011 років. Пане Романе, ваша позиція і ваша
Проблеми в відносинах з нашими партнерами, з нашими союзниками. А слухаючи іноді абсолютно безглузді, необґрунтовані речі, які проголошують такі люди, як Орбан чи Фіцо, та й в нас тих Орбанів і Фіцо достатньо. Я хочу нас усіх запитати. От ми один одному дряпаємо обличчя, не дивлячись на те, що всі знаходимося в одному окопі. А хоча б один із цих варіантів, ми розуміємо, що він, окрім перемоги у цій війні над злодієм, над рашистським режимом і їх фюрером, він насправді виводить нас на якийсь результат. Чи ми говоримо про справедливий мир, чи просто завершення війни, що я дуже часто чую, і так далі. Чи є для фюрера московського відповідь на питання нездолання України, можливості його зупинити? Ні, не є. Він давним-давно поставив перед собою мету встановлення нового світового порядку разом із своїми підручними, такими як Китай, Іран, Північна Корея і так далі. Такі, які вступають в рамки БРІКСу. Звідси очевидно, що ключова теза, яку сьогодні треба донести до Заходу колективного, це пояснити їм просту і зрозумілу річ: розмови зупинити на лінії фронту, на лінії Дніпра, на лінії західного кордону України – це безглуздя повне, це даремна трата часу. Бо очевидно, що той план і та мета, яка поставлена московським фюрером, є фактично знищення нинішнього світового порядку і встановлення того, який давним-давно вже виписаний разом із китайським червоним диктатором і іранськими аятолами.
Пан Романе, в одному з своїх блогів на YouTube-каналі вашому ви цікаво розповідали про вплив російських спецслужб в країнах Європи. І там можна просто детальніше подивитися, зараз не будемо на цьому довго зупинятися, але моє запитання стосується того, а чи справляться країни Європи от з тими викликами, які зараз в них є? Тобто, ну, маючи ці всі загрози, розуміючи ситуацію, війну, яка є в Україні з Російською Федерацією, ну, якими будуть їхні реакції на те, навіть що ми від них просимо, вимагаємо і кажемо, що нам дуже потрібно?
Я вже не одного разу в цій студії кажу річ. З 2014 року ми пройшли важку складну дорогу, починаючи не з нуля. Ми були в мінусі. І ми здолали цю дорогу важко, складно, досягнувши нинішньої мети. Я точнісінько так переконаний, що і будь-яка європейська держава, і її політичне керівництво, воно йде дорогою, усвідомлюючи відповідь на ці важкі питання і долаючи випробовування. Невже не зрозуміло, що після того, коли Шрьодер у підпасинках бігає у Путіна, то вся система влади у Німеччині пронизана диверсантами, шпигунами Кремля? Якщо керівник служби зовнішньої розвідки Франції веде програми чи вів програми на Russia Today, то зрозуміло, як Франція пронизана диверсійними структурами, шпигунами від Росії. І такі приклади можна привести будь-де. Зверніться хоча б до прикладу протестуючих поляків сьогодні на україно-польському кордоні, які насичені диверсантами словацькими, чеськими, польськими, німецькими і так далі. Їх уже можна в портретах впізнавати під час цих протестів. Очевидно, що це задача дуже складна. І важливо тут, щоб, перше, Україна донесла ці сигнали до наших партнерів, і друге, щоб тут відбулося об'єднання зусиль. Бо очевидно, що в одиночку протистояти цьому важко, складно, а з моєї точки зору і неможливо. Я переконаний в тому, що цією дорогою треба йти, безумовно, приділяючи максимальну увагу внутрішній ситуації, яка пов'язана з розвитком оборонно-промислового комплексу, <coughs> даруйте, зміцненням збройних сил і так далі, зміцненням внутрішніх інститутів. Але при цьому також необхідно максимально прикладати зусилля на роботу з партнерами. Я <coughs> особливо хочу звернути увагу на ці виступи, які робить посол Залужний. Зверніть увагу, там вже, окрім того, що вже було цитовано, він весь час звертається до колег, які <coughs> ще 2 роки тому, як він каже, з нього сміялися, коли він говорив про ці речі. Сьогодні вже ніхто не сміється. Сьогодні всі розуміють прекрасно, що треба робити. А згадайте Марка Міллі, його останнє інтерв'ю, яке він давав в тому числі про Україну, де він казав, що Сполученим Штатам конче необхідно змінити структуру Збройних сил. І він каже в кінці, що очевидно, що сучасні технології вимагають необхідності втворення нових родів військ. Я вже не кажу про те, що в Сполучених Штатах Америки копіюють українські фрагменти фронту, де проходить тренування війська з застосуванням сучасних технологій. Тобто, насправді, у нинішній ситуації дуже важливо, щоб цей союз демократичних держав тримався і як можна щільніше вибудовував свою взаємодію, починаючи з оборонно-промислових комплексів, в кінці кінців ведучи дорогою створення об'єднаних військ, створення об'єднаного штабу. Чому бісова робота так необхідна сьогодні, зустріч в Рамштайні на вищому політичному рівні? Бо технологічний рівень сьогодні вже не здатен відповідати на ті питання і ті виклики, які є перед державами НАТО, перед державами Європейського Союзу, перед державами Квад і ОКУС і так далі. Тобто необхідна набагато ширша конфігурація, тому що проблеми Індотихоокеанського регіону Європи, вони однакові і викликані вони тим, що рашизм разом із своїми союзниками, такими як Іран, Китай, Північна Корея, Білорусь, Венесуела і всі ці дрібнота і так далі, вони руйнують сучасний міжнародний порядок і те, що казали, говорять і будуть вони говорити, будуть нав'язувати свій тоталітарний режим життя на планеті Земля.
Пане Романе, дякуємо вам за ваші коментарі.
Пан Батенко ще має коротке запитання.
Окей.
Роман Петрович, ну, глобально не дискутуючи, важко збагнути, наскільки людина, я маю на увазі Путіна, в 72 роки може мріяти про перерозподіл глобального світу, створення нового глобального порядку.
Просимо коротке, тому що мусимо рухати.
На 73-му році життя, я знаю, що Сталін помер в 73, Брежнєв 75, Хрущов, Андропов на 70-му році життя. Ну це, знаєте, президент Зеленський вчора сказав, ну це ж шизофренія вже, це божевілля. Це божевілля. Хто буде домовлятися з божевільним, не до кінця легітимним президентом, і розуміючи, що він хоче еліксир вічного життя там і так далі, ну, з глобальних лідерів світу. Шольц? Ну, в вересні місяці вибори. Послухайте, що каже потенційний кандидат на федерального канцлера Фрідріх Мерц, лідер Християнсько-демократичної партії. 24 години ультиматум Росії, якщо вони не припиняють, ми даємо воювати по лінії зіткнення, ми даємо дозвіл на використання далекобійної зброї, передаємо Таурус. Ну, людина через рік часу може стати федеральним канцлером. Може, нам просто треба вичекати час. І в силу того, що ви якби добре знаєте білоруській темі, Ну, насправді нас турбує Північна Корея. Не те, що там 26 мільйонів, не будемо порівнювати з Південною Кореєю, все-таки мобілізаційний ресурс і фанатизм і так далі. Не є це спробою, ми ж розуміємо, чим зумовлена Північна Корея, тих 10 тисяч, про які сьогодні президент сказав, заявив на прес-конференції, які потенційно вже можуть бути на території Російської Федерації, залучені в зону бойових дій. Ми розуміємо, що це зумовлено кризою мобілізації, яка насувається в самій Росії, кризою мобілізації. Не є це спробою, вибачте на слові, склонять президента Лукашенка до, так би мовити, активнішої участі в військових діях, яких він до цього часу унікально уникав, скажімо так, не беручи в них жодної участі.
Що стосується Кореї Північної, то коли я говорив про цю тему, я насамперед мав небезпеку, яку Північна Корея несе для індотихоокеанського регіону, а не для України. Я процитую вам очільників розвідки Сполучених Штатів і Великобританії, які твердять, доказів про те, що говориться зараз в Україні, вони не мають. І поставлю тут крапку. А тепер ще одне. Я не закликаю спілкуватися із Путіним, бо я знаю відповідь його на всі ці питання. Я закликаю нас не дряпати один одному обличчя, бо те, про що зараз іде мова, і про те, що думають у перших кабінетах в Європі, воно не здійсненне. Воно не може бути здійсненне в силу того, що фюрер є фюрер. І ще одне. Дорогий пане Тарасе, ми з вами думаємо як люди в демократичному суспільстві. Те, що собою являє параноїк Путін, це шиза типа Гітлера, Муссоліні, Франко і так далі. Це шизофренія, причому це параноїдальна тяга до влади, яка абсолютно ніяк не пов'язана з нормальними людськими відчуттями, що при досягненні певного віку ти вже чогось не можеш. Це те, що знаходиться за межею нашого з вами розуміння людини як єства на планеті Земля. Це по-перше і по-друге. Ви розумієте, що разом із тими нашими людськими думками у нас формується певний набір цінностей. І для нас людина – це цінність велика, для нього людина – це досягнення своєї мети. Тому поведінка Russian Soldaten, як казали німці, на полі бою, це зовсім інша філософія, зовсім інший зміст. І очевидно, що, власне, і тут є нерозуміння нашими партнерами те, що може бути і результатом діяльності Путіна, і результатом діяльності цієї держави. Бо на Росію завжди дивилися образно. Імперія зла, країна бензоколонка, але всі забувалися, що там 140 мільйонів, які здатні з голими руками бігти на гармати і стелитися м'ясом по полю.
Звідси очевидно, що цей параноїк буде витворяти все, що він хоче. І для цього є тільки один інструмент – сила. На що ви зараз натякнули, цитуючи Мерца. Але давайте задумаємося ще, пане Тарасе, і про те, що Мерц зараз кандидат на посаду канцлера. Давайте подивимося, що він буде робити, коли він прийде в цей кабінет.